Е, Чи двадцять тисяч ок? Ну, для Львова ні. Це мало.
Добре, а скільки має бути?
сорок-п'ятдесят.
Тисяч сорок, п'ятдесят, десь так.
Так, так, в середньому, так.
Так, в середньому.
Я заробляю офіціантом тридцять тисяч в місяць, навіть тридцять п'ять, як виходить.
Більш прибуткова, я вважаю, що кухар в ресторані. Ми самі кухарі просто в ресторані. І ми, типу, вважаємо, що це доволі прибуткова і перспективна робота на сьогоднішній час.
Чи норм зарплата у двадцять тисяч, якою має бути середня зарплатня та яка професія є найбільш вигідною? Ходімо, запитаємо у львів'ян. Чи зарплата у двадцять тисяч ок чи ні?
Не дуже. Я заробляю офіціантом тридцять тисяч в місяць, навіть тридцять п'ять, як виходить.
Я теж вважаю, це вже мало. Ну, наразі це мало.
А якою, на вашу думку, має бути середня зарплата?
Середня зарплата десь тридцять тисяч в місяць.
Так, я теж десь сорок, так, от.
Бо для прожиття в Львові це дуже тяжко.
Да, <laughs> це вже дорого.
Так, є таке. А як ви думаєте, які зараз професії є найбільш прибутковими?
Зараз, якщо працювати офіціантом, то типа чайові, типа і зарплата, то є прибуткова професія. Військова прибуткова професія. Я навчаюсь на військового медика.
О, я навіть не знаю.
Вона юрист.
<laughs> Да. О.
А так, можливо. З якихось спостережень, можливо, з новин і так далі.
А, може, перукарі трохи? Типа, якщо відвчитися на курси походити, в мене сестра, типа, нормально заробляє теж зараз на перукаря, то, та, думаю, перукар теж добре. Але якщо вивчитись теж на юриста, то можна теж нормально заробити.
Головне знати свою справу, правда?
Так.
Ну, не знаю. Напевно, ок.
Напевно, що ок, так.
Ну, більш-менш, так.
Як ви думаєте, якою має бути середня зарплата в ідеалі?
Залежить, де жити. Якщо у Львові і знімати квартиру, то я думаю, що, мабуть, ну, тисяч сорок, п'ятдесят, десь так.
Так, так, в середньому, так.
Так, в середньому.
Як ви думаєте, яка зараз ем, одна або, можливо, кілька професій є найбільш прибутковими?
Ну, мабуть, в I T вона більш прибуткова.
Можливо.
Якщо особливо знаєш англійську мову, то буде прибутковою. Ну, напевно, вона най- найбільша.
Я, в принципі, такої ж самої думки. Думаю, що, можливо, ще е, дуже хороша спеціальність, така як ес ем ем, така щось досить сучасна професія. Так.
Як ви думаєте, що краще зараз, дистанційна робота чи все-таки офлайн ходити?
Залежить, яка це спеціальність. Так. Так.
Дистанційна більш зручніша, підлаштовуєш під себе, та й все.
Так.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора. Дякую.
Мабуть, ні.
А як ви думаєте, яка має бути, ну, така в ідеалі середня зарплатня в Україні?
п'ятдесят, мабуть, для мене.
Ну, як мінімум сорок.
Як ви думаєте, яка зараз професія, або, можливо, професії найбільш прибуткові?
I T.
I T згодна.
Для життя?
Ну так, зарплатня загалом.
Я думаю, мало, якщо винаймати квартиру.
Угу.
Якщо не знімаєш житло, то норм.
Так само, така думка.
Як ви думаєте, яка має бути ідеалі а, середня зарплатня в Україні?
Ну, з тим, що на квартири середня ціна п'ятнадцять, то я вважаю, що хоча б тридцять п'ять.
Тисяча доларів десь.
Так само тисяча, півтора доларів, так.
І як ви думаєте, які зараз професії найбільш прибуткові?
I T?
I T.
I T, напевно, так. I T.
Щось приватне.
Ну, не лікар точно, не лікар точно.
Приватне щось своє.
Mm-hmm. Так, можливо, бізнес, можливо, я, більше це I T, я думаю.
І скажіть, будь ласка, двадцять тисяч гривень на місяць – це ок чи ні?
Ок.
Ок.
Так.
Як ви думаєте, яка має бути ідеальна середня зарплата в Україні, на вашу думку?
двадцять тисяч.
Ну, можна трошки більше, можна тридцять.
І яка професія є найбільш прибутковою?
Офіціант.
Добре.
Юрист.
Дуже дякую вам за відповідь. Гарного вечора.
Ну, на даний момент ок, <laughs> а, бо я тільки навчаюся, тому мені в цього, в принципі, вистачало, але в загальному на майбутнє, якщо для родини, то це, мабуть, замало.
Як ви думаєте, яка і в ідеалі має бути середня зарплатня на місяць?
На одну людину? Ну, у Львові хоча б, мабуть, тридцять тисяч.
А які професії є найбільш е, такими прибутковими зараз?
Мабуть, щось в ай ті-сфері, лікарі, маркетологи, можливо, в сервісі послуг, майстри манікюру.
Скажіть, будь ласка, для вас двадцять тисяч на місяць зарплати – це ок чи ні?
Середньо.
Середня. А яка в ідеалі має бути середня зарплата?
Ну, тридцять.
тридцять тисяч, добре. А які професії, на вашу думку, зараз найбільш прибуткові?
Найбільш прибуткові? Ну, десь менеджером влаштуватись на якусь посаду, так то не знаю.
Не ок. Плюс. Мало.
Добре. А яка має бути ну, в ідеалі загальна е, середня зарплатня?
Питайте цього мужчину, він більше розуміє.
Півмільйона десь, напевно.
Ну, а так реалістично?
сто тисяч.
А для вас?
Плюс.
Добре. І які професії для вас зараз найбільш прибуткові, на вашу думку?
Лісник.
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 Та лісник так само підтримує. Так, так.
Дякую вам дуже. Гарного вечора.
Ні. Ні, дуже мало, дуже мало.
А яка має бути?
двадцять п'ять хоча б.
А скажіть, на вашу думку, яка професія зараз найбільш прибуткова?
Більш прибуткова, я вважаю, що кухар в ресторані.
Ми самі кухарі просто в ресторані, і ми типу, вважаємо, що це доволі прибуткова і перспективна робота на сьогоднішній час.
Е, Чи двадцять тисяч ок? Ну, для Львова ні. Це мало.
Добре, а скільки має бути?
сорок-п'ятдесят тисяч гривень.
Як ви думаєте, які професії зараз найбільш прибуткові?
Зараз, е, мені здається, будівництво.
А чому?
Або I T-сфера, або сфера послуг. В смислі чому? Ну, зараз е, війна, е, відбудовувати країну треба комусь. Будівельники, е, сварщики і так далі. Слюсарі, вони зараз дуже сильно потрібні.
Ні.
Ні, а яка має бути зарплата?
Плюс-мінус. <laughs> Не, якщо чесно, плюс-мінус від п'ятдесяти.
Від п'ятдесяти, окей. А яка професія найбільш е, така, м, яка приносить найбільше грошей, на вашу думку, зараз?
Державна? Державна?
Ну, може бути і не державна.
Якщо не державна, тоді сказати не можу.
А якщо державна?
Такої державної немає. Якщо хіба програміст, але я не рахую то державною роботою.
Ну, нормально, може бути.
Нормально.
Як ви думаєте, яка має бути ідеальна середня зарплата зараз в Україні?
Десь півтора тисячі доларів.
Для оптимального життя так само десь думаю. До, до півтора тисячі плюс-мінус, да. Ну нижче тут <laughs> не варік прожити взагалі.
Як ви думаєте, яка зараз професія найбільш е, така, яка приносить найбільше прибутку?
Напевно, офіса. Або ай ті.
Ну я теж думаю, I T, щось типу сфері ці, да.
Так.
Так, добре. А як ви думаєте, яка має бути ідеальна середня зарплата в Україні?
Ідеально, я думаю, що тридцять п'ять тисяч гривень.
тридцять п'ять.
Так.
Так. Як ви думаєте, яка зараз е, найбільш така м, професія, яка приносить найбільше грошей в Україні?
Ой, я навіть не знаю.
До речі, та насправді треба подумати, але це точно не державні е, служби. От.
Є- Приватне, так? Якийсь
Швидше так, швидше за все.
Так, так.
фріланс, можливо, так?
Можливо.
Так, можливо, фріланс, так.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора.
Та думаю, ок.
Угу, для вас.
двадцять тисяч на місяць ок.
Ну, якщо знімаєш квартиру, то мало, а якщо маєш свою, то нормально.
Як ви думаєте, яка має бути ідеальна середня зарплата в Україні?
Ну, це кожен по своєму бюджету дивиться.
Ну, для вас особисто.
Я не знаю, я не заробляю.
Угу.
Ну, думаю, десь тисяч двадцять п'ять, тридцять.
Добре. І як ви думаєте, яка є найбільш прибуткова професія в Україні зараз?
Думаю, I T.
Угу. Добре.
Ну, я також так думаю.